Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода 17, у якій приструнчують тигру. Одного разу кролик та Паць сиділи на ганку пухової хатки і слухали розповідь кролика. Сам ВінніПух також сидів разом із ними. Був дрімотний літній полудень, і ліс був сповнений чарівно-колискових звуків, кожен з яких, здавалося, казав Пухові: «Не слухай кролика, слухай мене». Отож ВінніПух умостився найзручніше, аби не слухати кролика, і тільки час від часу розплющував очі і казав «Ого!». А тоді заплющував очі та знову казав «Еге». А кролик раз по раз серйозно перепитував: «Ти розумієш мене, Пацику?» І Паць так само серйозно кивав головою, аби показати, що він розуміє геть усе. «Так от», – сказав кролик, дійшовши нарешті до суті справи, «тигра останнім часом так розплигався, так розстрибався, одне слово, став таким вискочним, що його слід приструнчити. Як ти вважаєш, Пацику?» Паць сказав, що тигра останнім часом таки справді дуже розструнчився. І коли можна придумати, як його приструнчити, це буде блискуча думка. «Саме так я й думав», – сказав кролик. «А що скажеш ти, Пуше?» Пух стригнувся, розплющив очі і сказав: «Чудово!» «Що чудово?» – спитав кролик. «Те, що ти казав», – промовив Пух. Паць штовхнув Пуха ліктем у бік, і Пух, який відчував, що його дедалі дужче заносить у сон, повільно звівся на ноги і потроху став прокидатися. «Але як ми це зробимо?» – спитав Паць. «Як ми його приструнчимо?» «Треба дати йому добру науку», – рішуче сказав кролик. «Яку науку?»
Про те й мова, яку? Сказав кролик. Слово «наука» розбудило у Пухові якісь невиразні спогади. Там була така штука, що зветься 2 на 2, сказав він. Крістофер Робін якось спробував познайомити мене з нею, але нічого не вийшло. Що не вийшло? Спитав кролик. Хто не вийшов? Спитав Паць. Пух похитав головою. Не знаю, сказав він. Мабуть, нічого і ніхто не вийшли. А про що ми говоримо? Пуше, докірливо сказав Паць. Ти що, не слухав, про що казав кролик? Я слухав, але у вуха мені забилась якась пушинка. Кролику, повтори, будь ласка, все спочатку. Гаразд? Кролик завжди був готовий повторювати все, що завгодно. Отож він тільки й спитав, звідки йому почати повторювати. А Пух сказав, що ясна річ звідти, звідки йому забилося вухо пушинка. Тоді кролик спитав, коли ж це сталося? А Пух відповів, що він точно не знає, бо не дуже напружено слухав. Тоді у справу втрутився Паць. Він пояснив, що вони просто хотіли придумати, як приструнчити тигру. Бо хоча й усі вони дуже його люблять, та ніхто не стане заперечувати, що тигра так розстрибався, що став нестерпним вискочнем. А, розумію, сказав Пух. Він так розстрибався, аж далі нікуди, сказав кролик. І ось тепер він у нас пострибає. Пух спробував щось придумати, але в голову йому лізло таке, від чого можна було б чекати користі. І він тихенько засопів собі під ніс таку пісеньку. Якби кролик був з тигрою завбільшки, і завдовжки, і завширшки, і завширшки, а сам тигра був з кузьку завбільшки, чи завменшки, завтоншки і завнижки, то ніякі вже ігри баламутного тигри не лякали б ніскільки друга кролика, тільки якби кролик був зростом, як кішка, ну а тигра як мишка. Що там Пух сопе? Спитав кролик. Щось розумне?
Ні, сумно відповів Пух. Безрозумне. Ну, а я вже придумав думку, сказав кролик. Ось яку. Ми візьмемо тигру в далеку подорож, заведемо його туди, де він ніколи, ніколи не був, і начебто загубимо його там. А наступного ранку знову його розшукаємо. І тоді згадаєте мене. Тоді тигра буде вже зовсім не той, що був. Чому? Спитав Пух. А тому, що він стане скромним тигрою. Тому, що він стане сумним тигрою, смирним тигрою, маленьким і ввічливим тигрою, саме таким, який повсякчас повторює: «Ой, кролику, який же я радий тебе бачити». Ось чому. А чи буде він радий бачити мене й Паця? А як же? Це добре, сказав Пух. Тільки я не хочу, щоб він увесь час був сумний, завагався Паць. Тигри ніколи не бувають весь час сумні, пояснив кролик. Вони навдивовижу швидко знову стають веселі. Я питав у сови, просто так упевнитись, і вона мені точно сказала, як швидко вони звеселяються. Але якщо нам пощастить примусити тигра побути маленьким і сумним бодай 5 хвилин, ми вже зробимо добру справу. А що сказав би на це Крістофер Робін? Спитав Паць. Ось що, сказав кролик. Він неодмінно сказав би: Пацику, ти зробив добру справу. Я б і сам її зробив, та мені дуже ніколи. Спасибі тобі, Пацику, і Пухові також спасибі. Паць страшенно цьому зрадів і остаточно повірив, що вони затіяли добру справу. А якщо в ній, окрім Пуха, бере участь ще й кролик, то це вже така добра справа, в якій може взяти участь навіть малесенький Паць. І при тому він навіть може напередодні спокійно спати. Отже, тепер їм лишилося вирішити єдине питання. Де краще начебто загубити тигру?
Ми заманимо його на північний полюс, сказав кролик. Бо північний полюс ми дуже довго відкривали. А це означає, що тигрі доведеться дуже-дуже довго його закривати. Ха-ха-ха! Тепер прийшла черга радіти Вінні-Пухові. Адже це він найперший знайшов Північний полюс. І коли вони прийдуть туди, тигра побачить напис «Відкритий Вінні-Пухом. Пух його знайшов». І тоді тигра знатиме, бо досі він, мабуть, цього й не знає, із яким ведмедем він водиться. Із отаким ведмедем. Вони домовилися вирушити вранці, а також про те, що кролик, який живе в сусідстві з Кенгою, крихіткою Ру та самим тигрою, піде зараз додому і по дорозі спитає тигру, які в нього на завтра плани. Бо якщо він не має ніяких планів, то чи не податися їм у похід разом з Пухом та Пацем? І якщо тигра скаже «Еге», тоді все в порядку. А якщо тигра скаже «Ні», він не скаже, сказав кролик. Покладіться на мене. І кролик, не гаючи часу, подався геть.